Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять тринадцять за підручником Алгебра восьмий клас, автора Олександра Істера. І наше завдання – подайте у вигляді степеня з основою b вираз. Поїхали з першого. Так, у нас b в кубі поділити на b у сьомому степені і помножити на b у квадраті. Не лякайтеся, нічого складного в цьому немає. Просто запам'ятайте ділення, віднімання, множення, додавання. Тобто b у нас буде в степені три мінус сім додати два. Дорівнює. Давайте рахувати. три мінус сім це буде мінус чотири, мінус чотири плюс два це буде мінус два. Тобто b у мінус другому степені. Так, друге. B у мінус другому степені до четвертого помножити на b у десятому степені. Тут степень до степені, степеня перемножається. Тобто b буде у мінус восьмому, так, помножити на b в десятому. А тепер додаємо b в степені мінус вісім плюс десять. Це буде b квадрат. Третє. У нас b у кубі до мінус другого степеня поділити на b у кубі. Добре. Степінь до степеня перемножаємо. Це буде мінус шість поділити на b у кубі. Віднімаємо b у мінус шостому мінус три. Мінус шість мінус три – це мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Тобто b у мінус дев'ятому степені. Четверте. А, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, b у сьомому помножити на b у мінус другому до куба і помножити на b у нульовому. Дуже цікаво. Дорівнює. Це ж одиниця. <laughs> Ладно. Враховуємо, нічого страшного. B у сьомому степені поки без зміни помножити на b, а ось тут мінус два помножити на три, це буде мінус шість, і помножити на b в нульовому. Тобто у нас, по суті, одне множення. Додаємо. Тобто сім плюс мінус шість, ну і плюс нуль, який нічого нам не дає, по суті, так? сім мінус шість це буде одиниця, просто b. П'яте. B у нульовому помножити на b у мінус четвертому, поділити на b у третьому і поділити на b. Дуже цікаво. Так, b в нульовому помножити на b в мінус четвертому, ну, тут буде одиниця. Тобто це буде b в степені нуль плюс мінус чотири, так, мінус три і мінус один, тому що тут же що перший степінь, так, дорівнює, і таке нам треба порахувати. Так, <clears throat> мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Це буде мінус сім, мінус вісім, тобто b у мінус восьмому степені. Так, добре. І шосте, останнє.
Значить, у нас b у мінус четвертому помножити на до мінус першого, так, помножити на b у квадраті і до мінус другого. Спочатку підносимо до степені. Мінус на мінус дає плюс. Тут от конкретно додатнє виходить b в четвертому помножити на b у мінус четвертому. Ну, ви зрозуміли, так? чотири плюс мінус чотири. Однакові за значенням, різні за знаком. Тобто b в нульовому. Дорівнює одиниці. Все. І ще б хотілося сказати, що якщо вам принципово перевертати там, де від'ємні е, у нас вийшли степеня, то я думаю, нічого страшного не буде, якщо ви запишете одиниця поділити на b квадрат або одиниця поділити на b у восьмому. Якщо не принципово, то не робіть цього, залиште так само, як воно є. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!